Що?
<clears throat> Та нічого, так сміюсь просто. Настроение хороше.
Все, йду дивитися, що ти робиш. Дімка, як ти робиш? А що тебе такий, така юха?
Івана попитай, наверное, юшки набрав. Івана де ти розтвору набрав.
Таке наколотили.
Ложи блока. Блока, кажу, ложи, давай. Будемо разом робити. Команда.
Дімка.
Командна робота. Сюда блока.
Що, що, ти на мене?
Прибивай, давай. Бам-бам-бам. Молоточка то на усадку. Посадити помалу.
Багато дав.
Давай, багато то немало, казала одна людина.
Дімка, я стільки не вистукаю. Настукай.
Того, що ти не професіонал.
Що ти багато навалив? А ну піду хоч гляну, що ти там пройоми оставляєш.
Ну то двері то.
Ну ти, чуєш, Діма, вони влізуть ти?
Да.
Щось. Щось.
Якісь полезки йдемо. Ну хай йде, все.
В смислі влізуть?
Ну їх метр, скільки тут є. Ми їх потім таку болгаркою двері упечемо. З коробкою поставимо. Ні, то ти звідси міряй, а тут.
Ми ще
Дивися, для чого тут я метрові двері? У нас же двері приїхали метрові, да? Ми ложимо таку двері на цю, скільки тут, сімдесят?
Ну.
Ложимо цією болгаркою по коробці. І сюди ставимо двері.
Ну робимо, там одріжемо потім. Буде діло видно.
Ну да.
Чуєш, привозимо деяку ту подовж.
Доску сороковку.
Ладно, муруй, значить.
Идет так?
Ну.
Все. Я.
Працює.